Комфортне обстеження у міській дитячій лікарні Івано-Франківська проводять комп'ютерну перевірку зору на унікальному апараті. За допомогою обладнання, кажуть медики, можна фіксувати найменші бінокулярні зміни в нерозширених зіницях на відстані до ста сантиметрів. Якісну діагностику проводять навіть немовлятам у два-три місяці, як тільки вони починають фіксувати погляд на предметах. Набагато легше тепер обстежувати і дітей з аутизмом, затримкою психічного та розумового розвитку. Під час звичайної процедури з ними, зізнаються, важко встановити зоровий контакт. Зараз же робота значно спростилась, адже апарат має звукові та світлові ефекти, які привертають увагу дітей.
Він визначає вид та ступінь порушення зору у дітей. За допомогою даного приладу ми можемо визначити різні порушення зору, такі як короткозорість, міопія, такі як далекозорість, гіперметропія, астигматизм, а також косину. Також даним апаратом набагато легше підібрати окулярну чи контактну корекцію, тому що він допомагає нам більш точніше визначити оптику, рефракцію ока, і також апарат робить знімок поверх корекції. Тоді ми тоді можемо оцінити, чи нам потрібно щось додати більше, чи, чи не ставимо ми забагато, за, за велику лінзу.
Найчастіше, кажуть медики, у дітей виявляють короткозорість. Серед найпоширеніших причин такого порушення – тривале використання гаджетів. Кількість часу, проведеного за яскравими моніторами, в рази збільшилась під час дистанційного навчання. Відповідно, навантаження на очі також. Тож медики вкотре нагадують та рекомендують дотримуватись правил поводження з гаджетами.
Нам важливо, чим більше екран, чим далі від ока дитини, тим це для самої дитини буде краще. Тобто ми слідкуємо за зоровою дистанцією. Якщо у нас є дистанційне навчання, я завжди прицільно рекомендую, що це має бути тільки ноутбук або комп'ютер на відстань витягнутої руки. Ну і, звичайно, обмеження в телефонах, в планшетах, воно теж відіграє певну роль.
Разом з тим медики рекомендують вчасно проходити профілактичні огляди в офтальмологів, особливо дітям шкільного віку, адже попередити і запобігти порушенням легше, аніж їх лікувати. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.